Улітку Ліза, Мартін і Соня гралися у дворі. Вони бігали, стрибали, кидали м'яч і малювали крейдою на асфальті. Мартін робив паперові човники, і друзі запускали їх у фонтані. Діти уявляли, що подорожують морем, а монетки на фонтані – це справжні скарби. По обіді Ліза гуляла з мамою. Соня теж виходила у двір з бабусею чи старшим братом. Мартін гуляв з мамою та молодшою сестрою. Тато Мартіна плавав на справжньому кораблі морями та океанами. Ліза ще жодного разу його не бачила. Мій дід був капітаном, тож я син і онук моряка, хвалився Мартін. Зараз дідусь уже не виходить у море, але він має моторний човен і бере мене порибалити. О, а моя бабуся пече смачненьке печиво і шиє одяг моїм лялькам, казала Соня. У мене є ще й інші бабуся і дідусь, але вони дуже далеко живуть. У Лізи не було діда моряка. Її бабуся не шила одяг лялькам, але своїх бабусь і дідусів Ліза дуже любила. З однією бабусею Ліза ходила на ковзанку, з іншою дивилася смішні мультики. Один дідусь показав їй, як малювати віслючка, а з іншим можна було поговорити про все на світі. Найбільше за все Ліза любила, коли її велика родина, мама, тато, дідусі й бабусі, тітка з дядьком і двоюрідні брати-близнюки збиралися разом на свята. Усі гомоніли, жартували і навіть співали. Ліза навчила Мартіна і Соню пісні про човен. Тепер вони співали її втрьох, коли запускали човники на фонтані. Якось Мартін привіз від дідуся з бабусею чорного кудлатого песика. Він дав йому ім'я Шкіпер. Так у давнину називали капітана на кораблі. Шкіпер усюди ходив за Мартіном, і з Сонею і Лізою песик теж подружився. «Шкіпер, сидіти!» – наказував Мартін. «Шкіпер, дай лапу», – просила Соня. «Шкіпер, принеси м'ячик», – гукала Ліза. Але песик тільки дивився на них і кумедно крутив хвостиком. Та діти все одно були просто в захваті від нього.
У Соні вдома живе папужка. Він знає слова «привіт», «хороший» і «коржик», бо так його звати. Він вміє підспівувати і танцювати під музику. Коржика не можна взяти із собою на прогулянку, як песика. Хоча якось Мартін показував дівчаткам одну книжку, там був пірат, що всюди ходив із великим папугою на плечі. У Лізи не було тваринки, а вона так хотіла мати домашнього улюбленця – собачку, котика, папужку, хом'ячка, морську свинку чи принаймні рибку. Одного дощового дня тато прийшов додому геть мокрий. Він розстібнув куртку і дістав із-за пазухи сіре кошеня з білим клаптиком на лобі. Знайшов безхатька. Ліза налила молоко в маленьку миску. Вона спостерігала, як кошеня незграбно, але дуже жадібно п'є. Ліза подивилася на батьків із надією в очах. Можна кошеня залишиться в нас? Так, Люба, погодилися вони, але котик – це велика відповідальність. Якщо він стане членом нашої сім'ї, ти маєш не лише бавитися з ним, йому потрібні догляд і турбота. Ліза пообіцяла піклуватися про кошеня, і вони назвали його Клаптик. Коли Ліза засинала у своєму ліжку, котик муркотів поруч. Уві сні вона з Мартіном і Сонею пливла по морю в паперовому човнику. На плечі в Соні сидів коржик, Клаптик дивився у зорову трубку, а за капітана був шкіпер.